Діджеї, вино і картини китайською тушшю. Так відкрили нетипову виставку незвичних картин у Хмельницькому обласному художньому музеї. Її авторка Альона Оласюк вже 7 років як живе у Пекіні. Саме там відчула у собі силу творити сучасне мистецтво.
Я здесь училась, пробовала, но не открыла себя здесь как художник. Я не думала, что я буду художником. И я просто живу уже там довольно долго. И там я начала свою карьеру как художник.
У Піднебесній художниця вже показувала свої роботи широкому загалу. Нині прийшла черга й України. 19 полотен виставляються у Києві, ще 9 – у Хмельницькому.
У меня очень ограниченные работы черным и белым, но при этом несут в себе очень много философских разных размышлений и представляют собой баланс, как и в китайской философии, потому что в китайской философии черное и белое — это является балансом.
Пробувала малювати й олійними фарбами та знайшла себе у графіці. Тут чіткі лінії чорного й білого, стираючи межі, виграють на світлі сріблом.
Ми дивимося в першу чергу на фактуру, адже ми всі звикли, що колір, він є колір. Ти дивишся на чорний, ти бачиш чорний. Тут вона ставить під сумнів цей момент, адже чорний перетворюється в срібний. Ми починаємо бачити орнамент. Вона користується китайською тушшю, але, як ви, може, ви знаєте, але ця туш, вона є для каліграфії, розбавляють водою і малюють кістю. Вона ж, в свою чергу, додала трішки такої радянськості всю цю історію і почала робити це пером. Вона не розбавляє туш, тому вона така рельєфна.
Крім естетичних робіт картин, Альона створює й утилітарні речі – одяг.
Це її окремий проект, який називається Do you wanna wear an artwork? Що з англійського перекладається як «Чи хочеш ти одягнути художню роботу?» Мистецький твір, можна сказати так. От вона створює принти і сама їх опечатує на футболку. Ось це її подарунок мені. Я вирішила так в підтримку даного проекту показати, що я теж частина мистецького твору.
Навчитися створювати роботи подібною технікою або щонайменше спробувати себе у ролі художника-графіка можна буде у четвер у музеї. Там о 16-й розпочнеться майстер-клас художниці. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».